Нахиляюсь у тиші над віршем, ніби мати над немовлям. Добрий день, мій хороший. Вір же, вір губам моїм і словам. Вір, що я тебе не помічу, коли в груди війдеш крадькома. Вір, я злого тобі не зичу. В мене ж зла за душею нема. Вір же, викоханий в любові, що заловлений під абажур, ти в ночах не хопився на повені караоких юначих зажур. Хай на очі впаде золотаве слово, ніби зоря впаде. З хвилі скинеться і плавниками в груди вдарить і в горло війде. Слово, слово, достиглий смут мій. Слово, слово, вечірній див. Не заради осмут осудних, не для буднів, не для надії.